Що, банда, привет всем. Сколько лет, сколько зим. Ну, я думаю, не треба об'ясняти, що я був в отпуску. Юля, помахай привет банді. Приїхали ми на шашлики. То в мене був, як воно, то творчий кризис. Канікули, одним словом. А сьогодні ми з нашими поляками приїхали на шашлі. І що ж я, з чого хочу я почати? Ви представляєте, які вони тут всі сцикуни? Бо приїхали тільки ми. Таке ночі робилося. Я не знаю, такі молнії були, як днем світилося все. От. І на цілий день штормове попередження, то ніхто із італійців геть з дому не вилазить, а ми, як обично, нам що? Хіба нас таке лякає? Де ти був, Сашко? А ці вже малолетки з наколками. А ну покажіть, у кого що. Цього дракон, цього дракон. Та.
У мене ще дві дома.
Ще дві дома. Все, приступаємо. Розпаковка, це у нас сімейне. Знаєте, тут діло навіть не в тому, скільки воно стоїть чи ще щось, а сам факт, що воно стоїть е, дешевше, ніж що-небудь, але, але ти не розумієш, що ти купляєш за два євро, три кілограма, чого ти взяв. От зараз ми вже чотири банана.
Чотири банана. <laughs>
Поїхали далі.
Салат, блядь, трохи согнивший, правда. Ну нічого.
<laughs> Нормально.
<laughs> Цибулька.
Цибулька, цибулька. О, цибулька синенька хороша.
Цибулька хорошо, да?
Да. Цибулі хватає, да?
Да.
Синенької.
Синенької. Яблучка, вітамінки.
О, це завжди є.
Да.
Да?
Це всегда.
Да, це в всіх пакетах є.
Ну, пока есть.
Ну, трохи вони, бачиш, не первої свіжості.
Ну, воно все, да, тут цей. Ну, це, видать, пакети. Ну і що, давай, щоб я вже не цей.
І помідори.
Помідори і ще цибуля.
Ще цибуля, да.
Ну, якраз то, що треба на шашликах, особливо банани.
Да. Ну, обязательно.
Не, ну а що, діти зараз з'їдять.
<laughs> Да, якраз. У них там є, в принципі, фрукти.
Ну, а тут уже починається процес.
Але будуть їсти.
Це значить картошка із детства, ну, мод, мод, як воно, усовершенствована, модернизирована з сиром і з салом і там, ну ви поняли. Це просто сальце буде таке. Ну і зараз почнеться, начнуться основні блюда гарячі. Надо вставати в ряди і не забувати, що це ж я знову вам знімаю. Ну, бо ми вже першу партію ушатали. У нас тут підтягнулися Альони.
Да. Альона п'ють вино.
Альони п'ють вино. Здорово.
Угу.
Хтось уже перекусує.
Хтось вже доїдає.
Да, ну комусь просто надо на двоїх.
Ну, это не по-мужски. Да, вообще.
Дивіться всі, це, щоб ви розуміли, це єдинственна вообще, наверное, женщина, яка ось може ма- маніпулювати своїм чоловіком. Саша, сюди, Саша, туди, Саша, сядь, Саша, не пий. Я кажу, ти ж, щоб на мене, вже б ти б летіла, як я не знаю що. А оце вже, звісно. Ну, що, Саня, да? Ми тебе взяли в сім'ю, то ти.
А, чуєш, я допомагаю йому мити овочі.
А, це ти це я мав зняти, що ти хоч щось раз в житті йому помогла.
Чуєш?
<laughs>
Гукала, ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком.
А по польську тепер розкажи.
По-польську віршика.
Браво!
Бравісимо!
Ну, польський віршик.
Забули колонку, мучаємо дітей. Кажу, співати не вмієте, розказуйте нам вірші.
Розкажи.
По-польськи, давай.
Жиді, шині пані.
Przyjmij pani.
Симі пані міла діти. Симі пані дічі міла, золота і корона. Крижі з паном, у свята псимі наша поклона.
А, супер,
Ура!
Теперь на английском.
молодець.
Ще тут ніколи нічого не встигало згорати, воно <laughs> з'їдається на ходу, на льоту. Так, ну це другий заход у нас вже пішло м'яско в ход.
Далі!
Туши. Це на гірчиці, як обично, саме те, що ми любимо. Сочне, ніжне і вкусне. Далі підуть другі рецепти, треті, четверті, п'яті. Поки нарубуються салатики там. Ну і напоследок <laughs> такий у нас сосисочний романтик. Що, прибухуєш там чи що?
Ні, я ржав з відео.
Як вам погодка? Як вам краса?
Ні?
Там уже сонечко світить, а над нами гри... грим гримить. Фух. І отак от довіряй потім тим синоптикам, да? Дивіться. Зараз приближу трошки. Покажу, дивіться. Над морем уже розпогажується. Соответственно, і шторма немає. А у мене до сих пор стоїть, що штормове попередження, шторм, грози, бурі. Воно навіть літаки нормально йдуть на посадку.
Ей, як обично, телефон труситься. Коли вже я собі того стабілізатора куплю? Наверно, не скоро. А море, бачите, опять трьохцветне. А було б сонячно, вообще було б дуже красиво. Ну і так, в принципі. Над Генуєю вже сонечко повним ходом. Я б даже сказав, що жарень. А тут на горі комфортно, телефон показує двадцять градусів, то вообще так і вітер дує. Просто балдеж. Уїжджать неохота. Ми вже, звісно, з вами були тут не раз, але отаке, щоб затиш'я, щоб тільки ми тут були. Такого ще ж не було ні разу. Хто помне, там дорога уходить туди, в гори, в туман піднімаєшся і йдеш до водопада. Ті, хто з нами ходили, повинні пам'ятати. Ну і тут починається таке ось. Е, картон, картонки оставляють на розпал, бумажки. Тут столи старі все. Тут більш новіші, все нижче. Зараз, мабуть, щоб не тріпати телефоном, як я то обично роблю, я, мабуть, підійду ближче та й включу камеру заново. Ну да, таку на Новий рік.
Прикинь, воно диви, яке воно. От так їх от як трогаєш, да, вони ніби пластмасові.
Да, голки вообще здоровенні. Да. Як пластик, да, якийсь.
Ну, блін, да, як пластик. Ну класно вообще.
Так, потім у нас нижче то два столика, тут три столика. Ну, якщо хто опять же з нами їздив на шаші, той пам'ятає, що ми буквально даже ніколи за столи не встигали. Хоча і ми приїжджали раніше за всіх. Ні, ну як? Частіше встигали. Були ж варіанти, коли не встигали. Якщо цей. От. А що мені тут ще більше всього нравиться, от то з гор де стікає. Я не знаю, як воно виведено. Ну, в принципі, в мене догадки є. Там воно сходиться, потім просто його в трубу меншу, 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 тим більше, що я ту трубу бачив. Просто що труба йде нижче, а виведена тут вище виходить. І тут зроблений такий собі струмочок. Бачите, що на кнопку нажимаєш і, і тече водичка. Гірська, без всяких підключень, електро, насосів, без нічого. Отак от вона собі. О! Гримить! Кабани літають. Що ви там, змію знайшли вже чи ні?
Ні, за нами поліція гонить.
Ага, поліція. Откуда тут поліція? В прошлый раз же скорпіона тут знайшли. От.
Вроде бы оторвались.
Ось нові столи два штуки. Хтось тут все одно щось робить, щось якось це.
Ще приїхав. Наконец-то хоч хтось під'їхав, як то кажуть. Так, тут велика, це ж мангальня, де ми в прошлый раз жарили і писали нам там в коментарях, що дитина тільки й дивиться на їду, більше йому нічого не треба. Тут палатки ставлять. Ну, тут то ми і сиділи, в принципі, в прошлый раз. Ну і, собственно, в цей раз такі ступеньки природні. О. Сидимо ми на всі три стола. Зонтики порозкривали, бо було моросило. Але нас то не спугне. Тут ще люди віддихали, індуси, то вони не витримали щось. Чи наших дитячих криків. А я кажу, сьогодні можете тут орать, хоч заораться, поки голоси не позриваєте. Та й вони так і роблять, тут дуріють, носяться. Вони вчора на морі гарно вигулялись, це ми з мамою пізно приїхали. Ну, собственно, ми їхали їх тільки забрати. От, але теж побули там пару-тройку часов. То Саня додому доїхав, ну, як зайшов, тільки встиг поїсти і вирубився. То обично шарпає туди-сюди, бігає, а це виключило дитину. Буквально в сім часов вечора вже без задніх ніг. Що там? Помахайте ручкой. Всей банде моей. Сейчас я вас збільшу, щоб було видно, хто там. <laughs> А ну, семейство орлиных. Клювы, клювы. Все, нормаль. Ну, а саме головне, що тут на горі вже достигло. Та ти що, якщо я тако сейчас, хто зрение сфокусирує правильно.
Славік, диви.
Дивіться.
Які ягідки.
Йо-моє.
Одна в одну.
І вже Юля воно носить дівчатам стаканами, бо вони ж квасять. У нас одна нормальна сім'я трезвих.
Вона така смачна, це вообще.
Да, просто бомбезно.
Угу.
Знаєте, наверное, все-таки є разница, що вирощено в дикій природі, скажімо, да, що дома.
А що дома?
Я согласен, що треба удобрювати, слідкувати. От, воно буде більше, крупніше. Але все-таки природа теж, оцей естественный отбор, коли воно тако зриваєш, зірвав, правда, щось і стиглі, і не стиглі. М. Боже, яка вона на вкус бомбезна.
Угу. А корисна яка?
І корисна, да? Варення б накрутить би.
Ой, варення.
Ну тут, ну тут просто неудобно на цьому схилі.
Незручно так. Воно, бачиш, все.
Ми бачимо її дуже багато стиглої, але ж туди в кущі не поліземо, і... бо дуже високий обрив. <laughs>